BRAND-історія. BRAND-історія.
Мої вітання. Це програма «BRAND-історія». Історія сучасного Львова, яка є цікавою нам не лише в архітектурному, а й в подієвому сенсі. Сьогодні про деякі події, які, на нашу думку, варті уваги. Океан Ельзи. 100 концертів в Україні, Білорусі, Казахстані, Європі, Північній Америці. Один з них у Львові. Не відставати намагаються молоді талановиті поп-рок гурти Львова, створюючи якісний конкурентноздатний музичний продукт. Маловідомі сторінки Львова, пов'язані з дипломатією, відкриває читачеві нова книга Леополіс Консуларі про неї. Стрийський парк – окраса міста, яку одні руйнують, інші рятують. У Львові відбулось перше в Україні хайр-шоу. Дівчата, які роблять виклик масовій гламуризації. Скандальна група «Пающі труси» у Львові.
BRAND-історія.
Отож не можемо оминути увагою дійство, на яке в одному місці зібралось майже 30 тисяч людей. Я про концерт гурту «Океану Ельзи». Виступали на арені Львів. Виконали 30 пісень як найновіших, так і добре відомі хіти. Тримали фанів до першої ночі. Щоправда, концерт розпочали трішки пізніше, на 2 години пізніше від того, як планувалось, о 9:30. У Львові «Океани» відіграли вдев'яте в межах цьогорічного туру. Попереду ще пів України, Білорусь, Казахстан, Європа, Північна Америка. Загалом 100 концертів. У Львові від гурту «Океану Ельзи» насолоду отримувала наша Марічка Шеп.
Востаннє у Львові Океан Ельзи виступав 3 роки тому, тож на цьогорічний концерт фанати чекали з нетерпінням. Аби задовольнити якнайбільше людей, організатори розширили фан-зону, тож загалом на стадіон потрапило майже 30 тисяч шанувальників.
Ми дуже рідко, можливо, ще ніколи не грали для великої аудиторії, такої великої аудиторії, яка заплатила за квитки на твої концерти. Тому це приємно, що 30 тисяч людей. Думаю, що в нашій історії такого не було.
Альбом «Земля» восьмий у дискографії Океану Ельзи. Загалом у ньому 12 композицій. Музиканти називають їх своїми дітьми, об'єднані щирістю та простотою. Разом з океанівцями до Львова завітав і Віталій Клімов. Саме він у кінці 90-х поставив молодих музикантів на ноги.
Вони стали доросліші, мудріші. Яка була позиція, вона про... Ну, знаєте, як скелет, на якому з'явились м'язи.
Воно так і задумувалося, в принципі. Воно таке і було, просто воно було трошки дитяче, трошки юнацьке. А так, воно далі, знаєте, яке ще буде.
На сцену музиканти вийшли на 2 години пізніше, ніж планували. Проте таку невеличку провину компенсували тригодинним концертом, неймовірною енергетикою та віддачею.
Якщо у вас не болять ноги на наступний день, то що це за концерт?
Серед 30 виконаних пісень Святослав Вакарчук заспівав з десяток нових, проте ж найбільше фанати тішилися старим композиціям, таким як «Друг», «Квітка», «Майже весна», «Холодно» та «Фіалки».
Я люблю те, що він так щиро співає і віддається людям на всі 100.
Всією душою!
Я бачив, як вони починали свою кар'єру. Тобто я з самого початку, мені подобалася їхня музика.
Дуже подобається, тому що велике, багато енергії, хочеться прилізти сюди, але будуть сваритися, напевно.
Львівський концерт у межах туру «Земля» найбільший в Україні. Вже завтра Океан Ельзи заспіває в Чернігові. Далі виступи Східною Україною та Кримом. Восени музиканти заграють у Москві, а у 2014-му їх слухатиме Європа та Північна Америка.
BRAND-історія.
А тепер про робочі будні також музичного гурту, також львів'ян. Щоправда, вони ще не настільки популярні, як Океан Ельзи. Втім, на нашу думку, у них все ще попереду. Про те, як знімають свою нову відеороботу, свій кліп гурт «Шосте чуття», дивіться далі. «Давай» – так називається пісня, на яку гурт «Шосте чуття» знімає свій кліп. Ідея сюжету – стосунки. Коли хтось кохає, а інший лише дозволяє себе любити. Про складність таких відносин. Щодо складностей технічних у зйомках кліпу, тут хлопці також постарались. Для кращої якості відеороботи працюють професійні кліпмейкери, знімають професійними кінокамерами, локацій декілька. В Тараканівському форті, до речі, зйомки тут були під загрозою зриву через погодні умови, шалена злива та сильний вітер. Але завдання виконали. Знімали і безпосередньо у Львові, зокрема у розкішному готелі «Леополіс» та перлинці туристичного Львова майстерні шоколаду, а також у клубі The Gas Station, де хлопці знайшли для себе ексклюзивну локацію «Бойовий ринг». Які ще локації, яким буде фінал сюжету і коли точно презентація кліпу, хлопці з гурту «Шосте чуття» поки що не зізнаються. Кажуть лише, що покажуть громадськості кліп орієнтовно в липні, і презентація відрізнятиметься креативністю, помпезністю та масою атракцій для поціновувачів їх творчості.
BRAND-історія.
Від музичної меланхолії до дипломатії, яка має у Львові давню історію. Колись тут були консульства Перу, Венеціанської республіки, Японії. Перші згадки про дипломатичних представників у Львові сягають ще 17 століття.
Книга «Леополіс Консулярі» складається з двох частин – до та після 1939 року. Сотні унікальних матеріалів зібрали науковці, представники дипломатичного клубу Львова та Міністерства закордонних справ. Робота в архівах, музеях, наукових поїздках, документи, надані послами України у різних державах. І за 4 роки у світ вийшла книга, яка відкриває досі невідому сторінку в історії міста. Львів завжди був дипломатичним центром. Тут були консульства країн, яких вже немає на карті. А перші спогади про закордонних представників у Львові сягають ще 17 століття.
Спогади історичні, документальні, які ми знайшли, стосувались Антоніо Масарі. Він був консулом Венеційської республіки, це є 1600 рік. І, власне, в книзі теж представлена фотокопія книги магістрату, де є запис про цю особу.
Цікавою книга є не лише для вузького дипломатичного кола, але й для пересічного читача. З неї можна дізнатись про культурні, політичні та соціальні зв'язки Львова того часу.
У Львові до 39-го року було консульство Республіки Перу, для прикладу. Чи те, що відкрили консульство Японії у Львові, але 1 вересня 39-го року і консул так і не встиг приступити до роботи, оскільки почалася Друга світова війна.
Більшість знайдених під час роботи над виданням документів друкується вперше. Книга вийшла накладом у 1200 примірників і вже незабаром з'явиться у крамницях Львова.
BRAND-історія.
Щось відновлюємо та шануємо, а інше руйнуємо. Тепер про не дуже приємне. Вандали нищать дерева у Стрийському парку. Колись там була магнолієва алея. Зараз за 5 років з двох десятків дерев там залишилось лише 3. Проте цьогоріч алею спробували відновити. На місці знищених посадили 13 нових молоденьких магнолій. І якщо варвари не знищать напрацьоване, вже через 3-4 роки магнолія зацвіте гарним ніжно-рожевим цвітом.
Кажуть, колись у Стрийському парку існувала хороша традиція. Щосуботи садівники Львова приходили сюди та висаджували рідкісні дерева, привезені з інших країн. Саме так з'явилась платанова алея на верхній терасі парку і ще багато унікальних дерев, які радують нас до сьогодні. Ось тут ще 5 років тому була магнолієва алея. Тоді на цьому місці росло близько двох десятків деревець. Пройшло декілька років, і їх зосталося лише 3. Інші знищили вандали.
Це було, по-моєму, 18 дерев. На жаль, тільки оце в нижній терасі, враховуючи, що верхня частина є менш, скажімо так, ну я думаю, що менш контрольована просто навіть самими мешканцями і рідше відвідується, то, на жаль, маємо такий приклад, що це не просто були викопані, не просто були знищені ці дерева. Дивує, що дерева не викопуються, а просто переломуються і Якесь таке дивне відношення до природи.
Навіть обламана гілка скорочує життя дерева чи не вдвічі. На місці понівечення утворюється грибок, який сягає кореня дерева і руйнує його зсередини.
У нас тут вже є акти вандалізму. От є перший признак і є пошкодження у вигляді вже коріння. Це все зроблено через те, що свого часу якийсь вандал обламав гілочку.
Сьогодні у Стрийському парку намагаються відродити магнолієву алею. Тут висадили 13 нових деревець. Кожне з них вартістю 250 гривень подароване парку, куплене за спонсорські кошти. Якщо цього разу вандали зглянуться над молодими деревами і не знищать їх, то вже роки за три львів'яни гулятимуть квітучою магнолієвою алеєю.
BRAND-історія.
Від історії природи до моди. У Львові відбувся захід, який популяризує здоров'я, стиль, красу, волосся. У Львові відбувся перший в Україні хайр-шоу. Вперше у Львові та й в Україні започаткували свято зачісок, і називається воно Fashion Hair Show. Ідейник, засновник і, власне, майстер такої краси стиліст-перукар Ігор Вільний.
Я йду під образ весільна зачіска. Дуже незвично, але дуже класно, тому що додані бльостки, додані дуже класні елементи декору. Мені дуже сподобається, дуже-дуже-дуже комфортно мені, і я би хотіла на своє весілля мати таку зачіску.
Це, каже Ігор Вільний, не одноразова акція, а захід, який проводитиме двічі на рік. Своїм Fashion Hair Show хоче вийти не лише на загальноукраїнський масштаб, а й показати себе і утвердити в Європі. Зараз збирає команду творчих людей, майстрів своєї справи, тих, які можуть творити шедеври з волосся.
Возити їх туди за кордон, показувати наші таланти і справді показувати те, що ми вміємо робити, і з українською ізюминкою. Думаю, це набагато цікавіше, те, що роблять вони. Я думаю, ми більш колоритні і цікавіші.
Колоритних і цікавих, і професійних стиліст-перукар збиратиме протягом літа. Усіх бажаючих спробувати себе запрошує до кастингу. Каже, реєструйтесь в соцмережах, зокрема на сторінці в контактах, шукайте Ігор Вільний. Перше Fashion Hair Show провів Ігор Вільний яскраво, не лише показуючи шедевральні зачіски, а й організувавши інформаційний блок, де розказував гостям заходу і клієнтам, як доглядати за волоссям. Його колір, структура, форма, самі зачіски – це наука, каже стиліст.
BRAND-історія.
Я змінюю образ, тому що в нас наступна подія. Ми продовжуємо шукати цікавих людей, цікаві події. І зараз ми боксерський ринг, але насправді ми прийшли не на одну з таких подій. Насправді ми у клубі, де відпочивають цікаві люди і де сьогодні просто надзвичайно цікаві гості, тому ми пропустити не могли.
Санітари шоу-бізнесу і нотка антигламурного стилю в океані попсових віянь. Так називають групу «Поющие труси» самі дівчата-учасниці і їх продюсери Володимир Бебешко і Кузьма Скрябін. Цей girls band висміює сучасні дівчачі групи і, на їх думку, фальшивий світ шоу-бізу. Після яскравого виступу на фестивалі «Нова волна» в Юрмалі дівчата своїми саркастичними піснями заполонили сцени Росії. Вони там бажані гості, отримують колосальні гонорари. Ексклюзивно для клубу The Gas Station вони у Львові тут.
Пластичний хірург, я тільки знаю.
Це Скрябін, це ж Скрябін там з ними щось там співаєш.
Я стесняюсь.
Шоу-паб The Gas Station відкрився нещодавно, а вже нашумів своїм розташуванням. Колишня газова станція у Львові на Джерельній. Оригінальний дизайн численних приміщень, смачна кухня, зокрема стейки. І вже незабаром The Gas Station відкриває стрип-бар і, кажуть, мега-дискотеку.
Я в компанії веселих, класних, красивих хлопців. А ви сьогодні тут випадково прийшли на «Поющих трусов». Це ваш улюблений заклад, <laughs> який з варіантів правильний?
Випадково.
Випадково. Ми не із Львова.
Да.
Я із Одеси.
Одесса, Киев.
Київ.
Одеса, Київ, вітаємо, вітаємо. В Одесі є такого стилю заклад?
Є, але він не таких масштабів. Все ж таки. Він набагато менше.
Все-таки посреди зала вот ринга у нас нету.
А это интересный ход или...
Я думаю, что очень интересно, потому что когда мы зашли, именно он произвел в первую очередь впечатление, потому что мы пришли, людей еще не было, и в принципе, когда увидели в центре зала такую вот атмосферу, обстановку, этот ринг, что мы понимаем, что там они будут выступать, очень так были заинтригованы.
Цікавий, да.
Сначала в один заехали, нам не понравилось, мы приехали в этот.
Хлопці, я бажаю вам гарно відпочити, і якщо будете повертатись до Львова, обов'язково ще тут з вами побачимось. Добре?
Дякуємо.
<laughs> Дякую.
Вами з задоволенням.
Як приємно, що зустрічаю тут масу гарних справжніх облич, тим паче знайомих облич. Марточка Лібрик, екс-учасниця гурту «Гламур».
Гарна атмосфера, по-перше, гарна атмосфера, по-друге, завжди якісь цікаві події, на які можна дійсно прийти. Це буде справді, ну, ти на 100% впевнений, що це кльово буде. Тому що, в принципі, зараз ну, не є дуже багато таких закладів, де, власне, можуть організовуватися такі концерти, там, наприклад, чи там ті самі «Поющі труси». А по-друге, тут дуже смачно. Я люблю поїсти, <laughs> хоча після сьомої я вже собі <laughs> зробила за мету, що я не їм, але ну, це таке, це, напевно, в кожної дівчини такі приколи. Насправді дуже смачно готують, дуже приємна атмосфера, приємний персонал.
Действительно, очень оригинально, как бы неожиданно, что на бывшем газзаводе нашли такое помещение двухэтажное, как бы. Оригинально придумали, ждем уже полного открытия заведения.
Да, мы в первый день пришли на открытие сюда. Да, мы были в первый день даже на открытии, чисто случайно. Очень нравится.
Я спробую порушити ідилію однієї красивої пари. <laughs> Як відпочиваєте?
Та, все супер.
Як вам <laughs> смакоти, які тут пропонують? Чесно мені кажіть, смачно чи не?
Сало просто космічне, да, дуже просто фантастично смачне. Да. Можете, будь ласка, пригощайтесь, вам теж сподобається, реально.
Думаю, що не вартувало робити тупо дискотечний, тому що їх зараз дуже багато. А такий стиль, в принципі, такий байкерський клуб, я не знаю, є в нас, ну, напевно, вперше у нас у Львові такий клуб, не було ще. Тому я думаю, що це класна ідея.
Поездила по Украине, больше такого нигде не видела.
Я хочу какао, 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 какао.
Такого ні у Львові ще не було, такого, щоб ринг був біля столиків. Ну, дуже подобається нам.
Я в гостях во Львове. Заведение очень интересное, очень интерьер красивый. Такого еще я нигде не видела. Во Львове вообще все самое лучшее.
Меня обнимает.
Зараз в перерві між просто мега цікавим виступом дівчат я з арт-директором цього закладу Максом Лютим. Слухай, я просто загубила, скільки вас тут залів. Зараз, звичайно, всі тут дислокуються, зібралися. Ходи мені трішки розкажеш, покажеш якусь екскурсію. Можна зробити зараз?
Можна, але насправді я так само розгубився, вже збився з рахунку, скільки тут залів, я і сам точно не знаю. Ну давай подивимося. Давай, після тебе.
Куди йдемо спочатку?
Давай нагору, давай нагору.
Наверх. Ми піднімаємось на третій, другий, який це поверх?
Це третій поверх, так, це третій.
Третій. Вау, тут наразі...
Якщо рахувати від землі.
Ага. Слухай, тут буде щось таке, напевно, цікаве.
Ну, судячи по тому, що тут відбувається, тут вже є дещо цікаве. Тобто тут от підготувалися до свого виступу група «Паючі труси», і можна оглянути їхні речі, але так давайте не будемо це заглиблятися, тому що це може бути дещо некоректно.
Поющі труси. Можемо подивитися. Інтимно, так.
Так, давайте повертаємося до клубу.
Тут буде, я так розумію, ще один. Зараз тут ще все готується, так? Що тут вже є зал для чогось.
Тут зал вже є, а от наповнення його, власне, готується, і дуже незабаром воно приготується і видасться в ефір, видасться людям і буде чекати всіх відвідувачів.
Що тут буде?
Ну, судячи по цих от таких от трубах, на яких явно незручно сушити лахи, Падають. На них, скоріше всього, будуть крутитися чарівні дівчата, а на цих диванах будуть сидіти джентльмени і їм аплодувати.
Коли відкриється, коли вже найближчим часом сюди зможуть завітати джентльмени і жінки?
Я думаю, що протягом місяця це питання буде вирішене остаточно.
Йдемо далі, куди? Вниз?
Вниз, вниз, та, в самий низ.
Ах, це, напевно, паб-зона.
Це точно пабзона. Це вона рідна. Ну, Оксана.
Зараз всі, я так розумію, наверху, а ми собі тут таку ідилію, дякую, <laughs> романтику влаштуємо. Дівчата виступають на рингу, там, де буде дискотека. Зараз ще дискотеки нема і вже дуже довго ходять чутки, що нарешті у вас відкриється такий драйвовий відпочинок не лише в плані посидіти модно і смачно поїсти, а саме дискотека. Коли нарешті це відбудеться, можливо, це сьогодні вже відкриття якраз дискотеки?
Ще сьогодні це відбувається, власне, в форматі gas station у. А зовсім незабаром, ну дуже скоро відкриється, власне, інший формат, ніж ми бачимо тут на першому поверсі, тому що це тут справжній паб, тут його відвідують байкери, всілякі люди, які люблять рок-н-рол, блюз, джез і так далі. А другий поверх, він буде відкритий незабаром, власне, в форматі дискотеки, в форматі молодіжному, в форматі танцювальному. Тобто отакі от стилі будуть там. Ну і, звичайно, не забуваємо про бої та різні силові змагання, які також, звичайно, звичайно.
Силові змагання?
Тобто, ну, давайте так не будемо забігати далеко вперед, але сама присутність ринга, вона як в хорошій виставі, як та рушниця, яка мусить стрелити рано чи пізно, і я думаю, що дуже скоро вона вистрілить. Отже, ринг не просто так в нас, і все буде дуже цікаво.
Слухай, я повертаюся до дискотеки. Вже 2 місяці я чую чутки, відколи ви фактично відкрились, що буде відкрита, але знову ж таки за чутками є інформація, що є там певні люди, певні там сили, які вам заважають це зробити.
Ну, є такі речі, звичайно, як і все в нашій. Не хотілося б тими забитими фразами, які вже всім набридли, як все в нашій країні. Всі речі, які потрібно, які є, які мають високу ціль, велику ціль і які мають її оправдати, вони потребують деякого часу, потребують деяких зусиль, і Власне, от-от це все діло вже підійде до кінця, і не дивлячись ні на якийсь супротив, не дивлячись ні на якісь завади, ми все-таки...
Ти мені кажи, хто блокує? Там якісь державні місцеві структури, конкуренти в вигляді інших клубів наших.
Тут така от сумарна сила,
Не скажеш. Знов загальними фразами нічого не скажеш.
сумарна сила з того всього тобою вище перечисленого. От воно таке, щось таке, над нами такі сірі хмари зависли, але вже ми їх розганяємо тим чи іншим способом, методом. І ще раз наголошую на тому, що дуже скоро, навіть швидше, ніж той очікуваний всіма джентльменами третій поверх, відкриється все-таки другий, і там буде весело, і там буде танцювально, і там буде класно.
Чи ти зараз не скажеш?
Чекайте, ви ще мебель не бачили.
BRAND-історія.
Так, зараз ми готуємось до інтерв'ю. <laughs> Пробуємо всі в камеру вмоститись. Дівчатка всі є?
Господи, забери меня из этой группы, пожалуйста. Я хочу петь блестящих.
Как же Виагра, Настя?
Настя, ты забыла,
Как же Виагра?
На Виагру я молюсь утром, а вечером на блестящих. Ну, мы так полюбили ваш город.
Мы просим у вас политического убежища. Пожалуйста.
Як публіка наша? Як вам сам заклад Гастейшн?
Очень классно. Во-первых, я в первый раз на боксерском ринге, и я думаю, что уже я готова к поединку, например, с Кличко.
Я бачила в основному пісні, це всякі там кавери на Скрябіна.
Що наші пісні, то є чисто від серця йде пісня. Я наче луна по этим львовським просторам.
Похоже, похоже все.
Скрябин стащил у нас песни на самом деле. Он занимается основным плагиатом нашего репертуара. Мы с ним еще поговорим отдельно.
Мы собираемся как люди, сидим, общаемся, рассказываем о своих идеях, что вот придумали песню новую, хотим записать. Записали, на следующий день слышим уже, Кузьма поет песню эту же.
А он как бы в качестве хоть какого-то оправдания, он говорит, что он наш продюсер всем.
И вот тебе блестящие японский нефтегаз. Чтоб песню записать, ее бы надо бы
Дівчат, щось таке нове з вашого такого ексклюзивного можете зараз акапелло заспівати?
Эксклюзивного? Я забыла слова, ну хорошо. Bedroom, о, кстати. О, I am bedroom. Сейчас еще из новенького, очень такого сочно новое. Сейчас. Welcome to the Hotel California.
Wow.
Place, such a lovely
Да. Все хорошо с ритмом складывается, со слухом у нас все музыкальные, все танцевальные.
Не, ну кто? Так, попадаем, попадаем. Все, смотри, как хорошо, Ира.
Пожалуйста, пожалуйста, оставьте нас здесь жить. Ну реально круто.
Не отдавайте нам им туда, в Киев, тем москалям.
Репетировать, петь, танцевать и худеть.
Продюсер улыбается. Сделано все верно, девчонки окупаются.
Сьогодні ми вкотре намагались довести вам те, що Львів – це місто контрастів не лише в архітектурному, а й в подієвому сенсі. Зараз неочікувано завершуємо програму тут, у Gas Station, у клубі, який, на нашу думку, вартий уваги. Зустрінемось наступного тижня. Буде, можливо, ще цікавіше. Па!
BRAND-історія. BRAND-історія.